Піклування чи егоїзм? 24 липня відзначають Міжнародний день турботи про себе. День, коли варто пригадати про важливість фізичного, морального та емоційного здоров'я людини. Увага для себе в сучасному світі не вимагає багато часу, а потім лише працює на вас.
Ми повинні пам'ятати завжди, що в принципі наш фізичний і емоційний наш стан – це найголовніше те, що у нас є. Тому ми повинні бути уважні до свого організму, повинні бути уважні до своїх відчуттів.
Тобто не очікувати, коли стане погано, буде боліти спина, там, чи нога, чи голова, і тоді звертатися до лікаря чи до фахівця з реабілітації. Тобто людина повинна слідкувати і дбати сама про себе.
24.07 – дата символічна. Її обрали, аби спонукати людей постійно піклуватися про себе. Бо 24 на 7 – це турбота 24 години на добу і 7 днів на тиждень. Головна думка – стабільний самостійний контроль. Індекс маси тіла, кількість спожитих калорій та артеріальний тиск – це речі, які можна контролювати власноруч у домашніх умовах. Лікарі ж дають певні поради, як правильно турбуватися про своє фізичне здоров'я.
Починаючи навіть з того, що кожен ранок ти маєш встати, якусь зробити певну кількість якихось вправ елементарних, щоб організм твій пробудити. Також має значення вживання води. Води, у нас, як правило, люди забувають, що треба пити воду, вони вважають, що там супчик, чай, кава – це є вода. Ні. Воду однозначно треба вживати і не менше 2 літрів хоча б на день. Відповідно, харчування має бути, звісно ж, воно має бути раціональне і воно має, знаєте, за правилом, сніданок з'їж сам, обід поділися, вечерю віддай комусь іншому. І сон. Четверте, це буде в нас сон. Сон має бути повноцінний, сон має бути 7-8 годин, тому що найбільше відновлення організму відбувається під час сну. Коли в нас не є нормальний сон, ми тоді дратівливість виникає, і тоді слабість виникає, тоді порушуються різні обмінні процеси, і відповідно в нас виникають оці захворювання.
Але турбота про себе не означає нехтування допомогою професійних лікарів. Навпаки, передбачає регулярні профілактичні огляди, аби попередити хворобу та запобігти їй.
Я вважаю, що обстеження взагалі кожна людина має хоча б раз в рік пройти мінімальне обстеження для того, щоб не пропустити якесь захворювання, якщо воно є. Бо потім, можливо, буде вже пізно, коли буде щось турбувати. Не треба йти до лікаря тоді, коли щось турбує, треба йти завчасно.
Обстеження – це не тільки про аналізи, а і про відповідальність як до себе, так і до свого здоров'я. Аби не мати великих проблем у майбутньому, потрібно лікувати маленькі зараз. Окрім фізичного здоров'я, варто підтримувати ще й ментальне, адже без здорового глузду вилікувати фізичну проблему майже нереально.
ВОЗ дає визначення, що здоров'я – це в тому числі стан психічного і соціального благополуччя. Так? Тому Сказати, що людина здорова, можна тоді, коли в неї здорова психіка, так, здорове сприйняття себе, здорові думки, так, і здорові контакти.
Ніхто, окрім тебе, не буде піклуватися про твоє ж здоров'я. Це твоє поле, твої можливості і твоя відповідальність, запевняє практична психологиня.
Дуже часто в соціумі і от серед клієнтів є запит на те, що мої потреби мав би задовільняти хтось інший. Дуже важливо розуміти, що мої потреби – це виключно моя відповідальність. Мої емоційні стани – це виключно моя відповідальність. Не він образив мене, а я образилась на нього. Відповідно, хто про це має дбати, я маю про це дбати.
Як і у фізичному здоров'ї, так і в емоційному не варто чекати, поки проблема розростеться до величезних масштабів. Потрібно вирішувати проблему на етапі її створення. Якщо бачите, що не справляєтесь самі, шукайте допомоги в рідних або ж звертайтесь до спеціаліста.
У нас взагалі дуже низька психологічна культура. Тобто мій підхід – а. Відвідувати психолога, б. Навчатися, можливо, на програмах розвитку, тобто здобувати алгоритми вирішення життєвих задач, які в Україні школа не вчить, університет не вчить, і все. Ну, тобто це нормальна практика.
Насамперед варто почати з себе і думати про себе, але враховуючи інтереси та потреби інших людей, особливо рідних. А головне пам'ятати, турбота про себе – це не егоїзм, це необхідність та повага до себе. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.